У царя Тритона багато дочок, але молодша Аріель найулюбленіша. Проте саме вона найменше цікавиться підводним світом. З дитинства Аріель тягне до людей. Одного дня русалонька побачила, як тоне корабель, яким подорожує молодий принц. Він падає за борт, втрачає свідомість і починає тонути. Аріель рятує його, і принц приходить до тями від звуків її дивовижного голосу.
Береги, пісок, океан води, але змінити усе в моєму житті назавжди. Забула про мрії усі, які піти.
Побачивши людей, що наближаються, перелякана Аріель покидає принца, але він уже встигає закохатися в неї і тепер готовий на все, аби відшукати дівчину. Чи зустрінуться ще принц і Аріель? Вистава "Казки океану".